На даний момент задовільно, і теж воно іноді буває такими хвилями, але є відчутна різниця з першими роками повномасштабки. Почуваюся більш стабільно, якось більш е, ну, в собі. Ось, і можу сказати, що здебільшого позитивно так усе.
За період війни я став інвалідом. Але наразі я вважаю, що ну, добре. Найстрашніше вже позаду.
Ну, не прям що воно змінилося, але війна дуже вплинула на людей, і тому і життя трішки змінилося, і ментальне теж. Через те, що війна почалась, воно вплинуло на, на інших, і інші люди вплинули на мене, скажімо так.
Нерви нікуди не к чорту. Ну, спочатку була дуже нервозність, плаксивість. Зараз вже, звісно, звикли. Звикли з цим боротися і змирилися, що воно таки має бути.
Стурбованість, невпевненість, невизначеність.
Ну, якби нам, в нас самих українців така ментальність, що ми можемо швидко, нам не треба готуватися там за місяць до якихось подій. Навпаки, як то кажуть, зібралася якась компанія, тут щось стрельнуло в голову, ми хочемо в Одесу віддихати, все, взяли квитки, потім уже через два дня, надо була та Одеса, ну вже квитки взяли, все, поїхали в Одесу. Тобто у нас нема такого планування якогось довгострокового, можливо, в цьому плані якось легше. Але взагалі, якщо кажемо про ментальне здоров'я, ми бачимо зараз дуже важко якось приймати взагалі всі ці події, які відбуваються, смерті, коли ти бачиш це е, по телевізору, і ти бачиш, як на це взагалі реагує, скажімо так, іноземна спільнота. Ну, для них це просто картинка, вони просто це не відчувають, а ти розумієш, що це хтось твій рідний, хтось твій знайомий. Ну, дуже багато можна на цю тему говорити.
Воно іде отакими зигзагами. Немає такого, що воно просто впало і на дні, і немає такого, що воно не відчувається якоїсь стабільності. Просто, ну, зовнішні новини, вони, звісно, е, впливають, але ти більш-менш адаптуєшся до цього і вже починаєш, е, якось психіка починає звикати, і вже не так сильно новини і всяке таке впливає, і ти можеш е, концентруватися на чомусь іншому.
Дуже багато стресу, паніки, чи постійні тривоги, вибухи. Воно впливає, навіть якщо ти робиш е, вигляд, що воно не впливає на тебе. Воно все одно на підсвідомості воно впливає на тебе, і в тебе з'являється стрес, безсоння.
На початку було дуже і важко, і страшно, і безсонні ночі. Ну, Хоча це не перша війна в моєму житті, але якось воно, да, було важко. Зараз вже добре, вже краще. У мене є немало друзів, які зверталися до психотерапевтів, друзів, навіть когось я раджу, у мене є знайомі. І вважаю, що варто це робити, якщо ну, розумієш, що ти вже не вигрібаєш, як, ну, грубо кажучи, та, то треба до спеціалістів, тому що е, коли ми хворіємо, ми йдемо до лікаря. І це така, е, така хвороба, тим більше нам з радянським минулим е, багатьом дуже складно з цим е, змиритися або навіть зробити цей крок. Я вважаю, що це добре, правильно, і якщо буде потреба, я сама е, звернуся до таких спеціалістів.